Верховна Рада проголосувала за проєкт бюджету 2026 у першому читанні. За 256 депутатів. До листопада уряд має опрацювати пропозиції і повернути документ до парламенту для голосування в цілому. А напередодні народні обранці уже 17-й раз схвалили продовження воєнного стану в Україні на 90 діб, тобто щонайменше до 3 лютого 2026 року. На цей період продовжено і мобілізацію в Україні. Власне, про мобілізацію і про військовослужбовців будемо говорити далі. Попри заявлені ще 2 роки тому наміри, законопроект про терміни служби так і не було винесено на розгляд парламенту. І з нами на зв'язку представники громадської організації «Інтенція», яка відстоює права та законні інтереси військовослужбовців, Наталія Каргапольцева та Алла Радченко. Доброго вечора.
Добрий вечір, дякуємо за запрошення.
Пані Наталю, до вас перше запитання. Ми розуміємо, що відсутність чітко визначених термінів служби – це одна з основних причин, чому військовозобов'язані громадяни уникають мобілізації. Це підтверджують і, мабуть, і кожен особистий досвід, і соціологічні опитування. Натомість урядовці кажуть, що законопроєкт розроблений, однак саме військові проти того, щоби його приймали, ухвалювали. Мовляв, це вплине на боєздатність угрупувань військ. Що вам відомо про позиції урядовців та військових? Чи справді Генштаб категорично проти визначення чітких термінів служби? Знаю, що ви комунікуєте в тому числі із законотворцями, тому, можливо, ви розповісте нам, що відбувається в цьому.
Наразі ситуація трошки зависла, у нас немає прям, наприклад, на сьогодні, да, їхньої думки. Але з тих відповідей на звернення, які ми, наприклад, отримували, то більше виглядає так, як посадовці просто перекладають відповідальність один на одного, тому що, з однієї сторони, так само так, законопроект розроблений, участь в його розробці приймав також Генеральний штаб. Але цей законопроект наразі заблокований через те, що Генеральний штаб каже, що немає резервів, які б могли б замінити військових. Тільки в такому випадку можна було б запроваджувати цей законопроект. Ось, хоча, з іншої сторони, в Верховній Раді так само напрацьовані інші законопроекти з іншими термінами служби, наприклад, які просто навіть не виносяться на голосування. Щодо, тобто, позиція урядовців більше реально, на жаль, виглядає так, як вони просто перекладають відповідальність і не вирішують проблему ні зі сторони, наприклад, залучення більшої кількості і там створення умов, щоб залучити необхідну кількість резервістів, так, ну, побудувати.
Аби створити заміну тим, хто мав би бути звільнений відповідно до прийнятого законопроекту.
Так. Тобто вони не вирішують ні з тієї сторони, ні з тієї сторони, щоб в кінці кінців, наприклад, вже встановити хоч якийсь термін, правильно, і за рахунок цього, наприклад, там очікувати поповнення резерву. Щодо думки військовослужбовців, то, на мій погляд, треба її, ну як, динамічно вислідковувати, якось так. Тому що, на мій погляд, наприклад, десь останні півроку якраз багато військових, які до цього говорили або нейтрально, або проти термінів, наразі навпаки починають піднімати це питання і говорити про те, що, друзі, ну виснаження — це не просто так, це не якась, не знаю, ефемерна штука.
Угу.
Це реальна проблема, яка дуже сильно знижує ефективність. Відповідно, у нас фронт продовжує просуватись і так далі, тому подібне.
Пані Наталію, а чи ви бачите спроби тих людей, від яких залежить це рішення, і в Генштабі, і в уряді, дослухатися до думки чи громадськості, чи до думки військовослужбовців, які не приховують того, що майже 4 роки в зоні бойових дій – це надзвичайно багато? Чи бачите ви принаймні спроби комунікації?
На жаль, практично не бачимо. Тобто, здебільшого вони не йдуть сильно на контакт. Ну, наприклад, немає такого, щоб нас запрошували на зустрічі комітету, де обговорюються, наприклад, ці питання, нас або якісь інші організації, да, які там, або рухи, які займаються цим питанням, або якось, не знаю, створювали окремо зустріч безпосередньо з громадськістю, так, або з військовими, які піднімаються питання. Такого, наприклад, ми не спостерігаємо. І так само, якщо ми намагаємось потрапити на якусь зустріч, то це дуже-дуже коштує багатих зусиль. Ну, якби ми просто <laughs> лбом пробиваємо двері, можна так сказати, але вони не часто відкриваються.
Алло, до вас запитання. Ну, от якщо говорити про те, що говорять опоненти чи противники чітких термінів служби, то ми знаємо, що є одна з найбільш поширених версій або інструментів, які пропонуються, це звільнення після 36 місяців військової служби, із них 12 на передовій, тобто 3 роки військової служби і принаймні один рік в зоні бойових дій. Військові опоненти чітких термінів служби кажуть, що такий підхід призведе до одномоментного звільнення великої кількості військовослужбовців, і це оголить цілі ділянки фронту. Ну, справді така проблема є. В нас і зараз не досить багато військовослужбовців, недостатньо, скажімо так. Як уникнути цієї проблеми, на вашу думку? Чи це можливо?
Я думаю, що це можливо, тому що звільнення буде відбуватися поступово. Це по-перше. По-друге, у нас на сторінці є багато статистик і цифр, які говорять за те, що частина військових не збирається звільнятися, вони хочуть продовжити воювати. Тому у нас є мобілізаційний резерв близько мільйону. Якщо його задіяти, зробити реформи в армії, нормальну мобілізацію і так далі, я думаю, що терміни служби визначити, то бажаючих буде більше.
Угу.
Менше людей буде уходити в СЗЧ, тому що наразі дуже багато уходить із-за цієї невизначеності в СЗЧ.
Угу.
Тобто у нас, по суті, людей і резерву вистачає, просто чомусь розповсюджують думку, що міняти ніким.
Угу.
Чому? Тому що роблять закони про економічне бронювання, тобто багато бронюють тих, кого можна і не бронювати. Тобто є така, ну, скажімо так, якісь дії, направлені на насправді погіршення мобілізації.
Якщо ще врахувати кількість тих, хто ще й досі на третій, на четвертий рік війни, на повномасштабної війни не оновив свої дані, тобто вони є фактично невидимками для ТЦК і для інших державних механізмів мобілізації, то ця кількість резерву, ймовірного резерву, ще збільшиться. Ще одна проблема, на яку закликають зважати, що таким чином з армії вимиватимуться досвідчені військові, які вже мають великий здобутий кров'ю досвід 3 чи 4 років повномасштабної війни. І тут вони всі звільняться. Як уникнути тут цього, пані Алло? До вас також це запитання.
Насправді ці військові, які мають великий досвід, це зазвичай люди, які дуже патріотично налаштовані і не хочуть звільнятися. Але вони можуть також служити дуже хорошими інструкторами, які насправді, маючи бойовий досвід, можуть передати цей досвід іншим мобілізованим.
Угу.
І вони не будуть уходити, їх можна просто перевести в тил, вони навчать таких же людей, які їх замінять там.
Угу.
І таким чином у нас навіть навпаки буде більш обороноздатна армія, бо вона буде професійна.
Дякую, зрозуміло.
А ви не проти, я додам?
Так, будь ласка.
Дуже по попередньому питанню про те, що як одночасно, якщо буде звільнена велика кількість військовослужбовців, у нас буде оголений фронт. Якщо одночасно їх звільнити, саме так, але право на звільнення не дорівнює звільнення автоматичне. Тобто ми можемо, як Алла казала, да, зробити це поступово, плюс зробити черги на звільнення. Наприклад, ті, хто найбільше там провоював, да, він має або має поранення, контузії і так далі, він має, наприклад, йти першочергово, решта може трошки зачекати. І, до речі, якщо ми подивимось, наприклад, зараз, як військові йдуть в відпустки, то право на відпустку отримують, в принципі, всі плюс-мінус одночасно, але ж не одночасно всі йдуть в відпустки, в них, тобто, є вже черга своя якась.
Угу.
Ось, і про передання досвіду, це, на мій погляд, така сама штука приблизно, як працює в будь-якому бізнесі. Да? Тобто, коли людина звільнюється, вона подає завчасно заяву на звільнення, і після того в неї є якийсь період, в який вона має передати свої повноваження, там, я не знаю, документи і так далі, тобто, по суті, досвід. І тільки після того вона вже звільняється. Так само можна запровадити в армії, просто, можливо, там збільшити цей час, це крім того, ну, додатково до того, що ці люди можуть ще працювати інструкторами.
Пані Наталію, от, власне, як альтернативу, принаймні тимчасову альтернативу до звільнень, окремі підрозділи розглядають систему ротацій, коли в межах одної бригади, наприклад, або навіть одного батальйону відбувається чергування, умовно місяць на бойових, місяць трошки подалі від лінії фронту. Чи це може спрацювати в межах усіх Збройних сил України? Якщо вже впровадити чіткі терміни не можна, то хоча б таким чином дати можливість військовослужбовцям трохи більше відпочити та відновитися.
Ну, це, на мій погляд, не є повноцінною альтернативою. Так, це, звісно, покращить набагато ефективність військових, тобто вони зможуть нормально відновлюватись і так далі. Але, на жаль, це як, знаєте, приклеїти пластир на трубу, яка протікає. Тобто воно ж не усунуть те, що вода тече, правильно? Воно покращить, звісно, ситуацію, але, на жаль, не є повноцінною альтернативою.
Пані Алло, от деякі військовослужбовці кажуть: окей, ми розуміємо, нас немає кому замінити. Чому так сталося? Це окреме запитання, але ми констатуємо таку ситуацію. То дайте нам більші і частіші відпустки, можливо, тривалістю в місяць, щоб відпочити, побачити з сім'єю, залагодити якісь, можливо, сімейні проблеми. А потім, якщо буде певність, що через деякий час така ж відпустка буде знову, то люди будуть повертатися. Чи може це частково вирішити проблему відсутності термінів служби?
Я думаю, що це не вирішить проблему, тому що теперішні військові – це цивільні в минулому. Вони не обирали свою професію військову. У них має бути можливість повернутися на певний рік додому, рік, два, три, до цивільного життя, сім'ї, пройти якусь реабілітацію психологічну, фізичну. Це не супермени, не роботи. І чим дольше вони в екстремальних умовах, тим складніше їх реабілітувати, адаптувати і набагато складніше зберегти стосунки в сім'ї.
Угу.
І насправді це навіть смішно для людини, яка відвоювала 4 роки, один місяць відпустки, за цей час людина не встигне не адаптуватись, не реабілітуватись. І, по-друге, це не є рентабельно. Це як 90 днів відпустки, які обіцяла влада замість термінів служби.
Угу.
На термін відпустки військового теж потрібно кимось замінити, так? І платити йому грошове забезпечення, а також виплачувати грошове забезпечення тому, хто замінив військового на період служби.
Угу.
А військовий у відпустці, він не працює, не платить податки. І коли ми говоримо про терміни, то замість відпустки військовий замінить цивільного на роботі, і таким чином зменшується навантаження на бюджет. До нього продовжують просто поступати податки. Тобто бюджету не потрібно буде утримувати двох військових, а лише одного.
Дуже часто я можу зустріти і в середовищі законотворців чи урядовців. Ну, ми не можемо вас звільнити, давайте ми будемо вам платити більше. Чи вирішує цю проблему збільшення грошового забезпечення? Пані Алло.
Можливо, частково, дивлячись, яке це буде грошове забезпечення. Тобто воно має забезпечити людині настільки впевненість в майбутньому його і його сім'ї, щоб людина залишилась. Але то, що його потрібно збільшити, це факт. Тому що ми розуміємо, що наразі охоронник ВТБ, вибачте, отримує набагато більше, ніж військовий, який, власне, працює 24/7.
Угу. Пані Наталю, напевно, останнє запитання нашої розмови на сьогодні. Залишається менше хвилини ефіру. Що має говорити держава військовим, які зараз уже третій з половиною рік після повномасштабного вторгнення служать і не бачать краю своєї служби, і цивільним для того, щоб кількість СЗЧ принаймні не збільшувалася? Як повинна комунікувати держава у цю проблему, на вашу думку?
Держава має говорити правду. Тобто вже давним-давно закінчився час, коли треба було говорити якісь заспокійливі речі. Наразі треба говорити правду. І, на мій погляд, це в першу чергу стосується цивільних, тому що військові самі по собі чудово розуміють правду. Тобто треба говорити чесно. Кількість території, яка наразі окупована, темп цієї окупації, решту проблем, які існують. І, відповідно, ну, якби пояснювати громадянам цивільним так, що, вибачте, у нас є тільки один шанс, ну, тільки один шлях, і ми нічого не можемо пообіцяти, крім крові, поту, сліз і тяжкої роботи.
Угу.
І в тому числі це стосується того, що ви маєте йти в армію і замінити тих, хто виснажений. Інакше, вибачте, ось темп окупації, ось він збільшиться там, наприклад, на стільки-то кілометрів або тисячі кілометрів, просто тому, що є тенденція за останні 2 роки, да, коли цей темп тільки збільшується, і це тисячі кілометрів. Саме так, на мій погляд, має бути комунікація. І не сподіватись, не обіцяти, що будь-які переговори або будь-які західні партнери чи європейські партнери допоможуть вирішити цю проблему. Тому що ми маємо в першу чергу, ми маємо на увазі, влада має комунікувати так, правильно, що саме ми, наша держава, українці, мають бути першими, хто буде здатен вирішити цю проблему, а не сподіватись на те, що хтось допоможе.
Безумовно, тому що ніхто замість нас не буде воювати з ворогом за нашу незалежність. Наталія Каргапольцева та Алла Радченко, членкині громадської організації «Інтенція», і говорили ми про перспективи встановлення чітких термінів служби для військовослужбовців.